Так, доброго здоров'я всім. Продовжую експеримент. Сьогодні пройшов двадцять один день. І я от заїхав подивитися. І бачу, що зійшла моя гірчиця. Вже от показалися листочки перші. От всюди. Є нормально, все зійшло. Тепер нас передають отак от. Ну і так всюди зелененьке поле. Пройшовся пару метрів, дивлюся, всюди однаково. Десь більше, десь менше, але десь вилазити щойно починає. Ще одна дуже велика. От якраз отут видно. От. Експеримент продовжується. Та я так думаю, що за тижня півтора-два тут буде зелене вже поле. Воно вже засіє нормально, застелить землю чорну, не буде видно. Ну і далі хай росте, далі побачимо. Планую то все потім, ну не все, там частину змульчувати і на то місце садити картоплю. Отже, експеримент продовжується. Сьогодні двадцять один день, як я посіяв гірчицю. двадцять перший день, як я посіяв гірчицю. Холодно було, вона не сходила. Зараз земля волога. От. Земля волога, нормально, все добре. Дощі переходять і зараз нас передають потепління. Ну і я думаю, вона почне рости. Так що до наступних відео по цьому полю. Так, і ще одне маленьке доповнення зроблю. Отут, отут місце є. Отут він отак лежав. І я знайшов той карабінчик, що я загубив минулого разу і там прив'язував дротом борону. Це від борони. Так що недаремно заїхав сьогодні. Він такий потемнів від дощу. Ну нічого, нормально, все не заржавів. Поставлю на місце. Все, до наступних відео.